Я радію квітучій калині, що росте у моєму дворі. Її цвіт, ніби мами усмішка, ту, що бачу у кожному сні. Так і хочеться цвіту торкнутись, ніжно гладити і цілувать, обіймати квітучу калину й вголос дякую мамі казать. Щиро дякую, мама рідненька, за турботу, за ласку, тепло і за те, що молилась так часто, щоб щасливою доля була. Тож цінуй свою маму живою, коли щось ти їй можеш сказать. Пригорнися до неї близенько, поцілуй, посміхнись, обійми. Мама зможе тебе зрозуміти, мама зможе пробачить тобі. Мама ніби твій ангел-хранитель, скрізь, де тяжко, підтрима тебе. Бережіть свою маму, шануйте, говоріть їй найкращі слова, бо без мами жить в світі так тяжко. Говоріть, коли мама жива. Я приходжу щодня до калини, щоб торкнутись рукою гілок, ніби мамині руки стискаю, ніжно ними торкаюся губ, ніби маму свою я цілую і говорю їй найкращі слова. Дуже прикро, що мами немає, але дуже її я люблю.